Гопота местна. <laughs> Разводяща. Ой, ти що, я угораю з неї тут постоянно така. Смотряща за пердящими. Ходить тут, блатує. А ну йди покажи, яка в тебе сьогодні футболка модна. Ну, бо це ж тільки я бачу, ви ж не бачите. А ну. От ё-моё. Тут поки на світофорі цьому стоїш, такого надивишся постійно. Та кого ти там? Іди сюди. О. Відробив на силу. Хоча гріх жалувати, знаєте, такий денечок. Ваше здоров'я, козаки. Такий денечок, начебто і насищений, тяжкий, знаєте, але пролетів як ото, як одна хвилина. Щось має таке на дощ, наче збирається. Але гарна погодка. Все чирікає, співає, зеленіє і цвіте. Вже море пробивається, там видно. Я вже починаю привикати його бачити сквозь дерева. Кажу, із плюсов в цій квартирі в мене. Я вам похвастаюсь. Ну, це треба, звісно, помити, відчухати. Поняли цей зонтик. От. Ну, або до кінця його просто розкласти, та він тоді буде дощ, само його помиє. Зранку сонечко як встає в мене там. О. Ці деревця мені роблять тіньок, тіньок, тіньок. Вітерець тут такий прогончик легенький бува. О, потім після обіду тут сонечко, коли воно вже не шмалить, а так, знаєте, умеренно гріє, то можна вийти на балкончик, погріти булки свої з півасом холодним. В общем, красота, красота. Да, нічого не скажеш, в хаті постійно прохладно. Постійно. Температура нормальна. То сміливе дизайнерське рішення в мене там. Тряпочку, яку мама подарила. А, так я от про що? Я ж це вечором прийшов, думаю, ну, наверно ж, Слава, люди пишуть, люди знають. Може, дійсно, хорош жрать, пора худать. Випив пивка ще. Вип'ю ще раз. Откриваю холодильник. Як глянув, потім думаю, ти що, Слава? Херню випив, херню мелеш. Яка дієта? А то що, портитись має, кому то наготовлено? З'їм те все, потім почну худати, якщо нового не прибавиться, то тоді. А так, ну хто так робить? А стірка тут реально, ребята, і вона три рази на день міняється. Я не знаю, мені кажеться, що вони обстірують якийсь дом престарелых чи я не знаю. Мама каже, що це вони просто люблять стирати. Ну, значить, не таке уж дороге те электричество, вода і все остальне, як тут вони ото ходять і жаліються.
Нагрів собі вечеряти, таке смачненьке все. Та і знаєте що, думав спочатку змовчу, потім думаю, ні, скажу. Тож кажуть, розумна людина промовчує, а я ж, судячи з усіх коментарів, там не дуже. <laughs> От. Ні, я стосовно того, що публіка, да, ось все-таки наскільки було правильне рішення виждати якусь паузу стосовно відкриття каналу і всього остального. І зараз я багато чого починаю даже розуміти. От у мами там на каналі дуже багато. Ну, є люди, які просто цікавляться. Де Льонин чоловік, там тра-та-та, чого не було Крістіна. Ну, тобто по-нормальному, знаєте, спитали, написали відповідь і все. А є же ж. Фух. Дай Бог вам здоров'я. Знаєте, я от тако інколи думаю, от хорошо, що у мене аудиторія, я вас просто обожнюю, реально. Я от, ну, що ви там кожен раз мене розумієте. Я буває, що все говорю, буває, щось думаю одне, сказав зовсім інше, але ви вмієте в мене якось або чогось не розказую вам, але розумні вміють читати між строк, правильно? Ну не може людина знімати вам повністю все. Це ж не якісь там, як воно називається, телепередача там за стеклом чи ще щось. Естественно, ну, є домашні вопросы, моменти, якісь вещи, які происходять, ну, які стосуються, ну, це особисте. От, і ну, хто там про щось догадується, хорошо, хто не догадується, може правильно, коректно спитати. От вибачаюсь, я не поняв там, чи от мені цікаво, якщо не тяжко, скажіть, да? Ну, то есть можна правильно. А є ще що то такі, ну прям, знаєте, ото всезнающі, всі всегда всіх обвиняющі. От, ну це, господа, що ви тут робите? Я що-то не можу понять. От їй Богу. Ну, в мене то, слава Богу, ні, у мами там. Я не знаю, мама, що ти там з ними робиш? На що ти їх тримаєш? Оце, цей міжгалактичний вафлі отстой, то я, у мене вообще, я не знаю, у мене терпіння на вас би не хватило. Ну. Як ви можете? Я розумію, що тепер ні зять, ніхто не хоче там десь з'являтися на ту камеру. По-перше, що він не понімає, не зможе в ответ написати всій тій козлоті, як би це так не заматюкатися, їбучій отвітити. От. А там же ж до болота ще не завжди ж воно доходить, знаєте, бо як то, не люблю я цитувати так дуже сильно цих ну, великих людей. Але хтось дуже правильно, знаєте, колись сказав, той, хто обвиняє постійно усіх, тому предстоїть дуже далекий путь. Хто обвиняє себе, той вже на півдороги, от, до істини. А хто не винить нікого, той вже достиг ума. Но я то розумію, що люди пишуть, яким за 60, ви прожили вже, ну, майже більше половину життя. А з учетом того, як ви там Живете, то може вже і вам 2-3 дня та й вже пора. І ви таку дичь пишете. Що там, о, хто, а? Фу. Слава Богу, що в мене цього тут нема такого. Я от, і чесно, наперед, я вас прошу, от, ну, якщо вам щось не нравиться там стосовно мене, пишіть, будь ласка, все що угодно там. І що сховався під маминою юбкою, і як я ту Тісу перепливав, і операції собі робив, і скільки років я в тюрмі відсидів. Я, якщо що, даже вам внесу поправки, напишу, як то було. От, я не знаю, що там, ну, то есть, який я кончений, це все гаразд. Тільки пишіть же ж так, щоб YouTube пропускав. Не пишіть, будь ласка, нічого стосовно там жирна дитина, стара дружина, якась там недоразвита сестра чи ще щось. От цього не треба писати. Ну, от їй Богу. Понятне діло, що я так вам через екран нічого зробити, тільки ото, кроме що побалакати, не можу, але, ну, не гнівіть Бога. Їй Богу. Бо, ну, ай, не треба того робити. Так буде краще для всіх, я вам чесно кажу. От послухайте мого совета. Бо земля, вона, знаєте, вона така кругла, буває так хоп, і не дай Бог ми десь пересіклись. Опять в мене стаття. І у вас черепно-мозговая травма. Привіт, банда. То вчора вечором, не обращайте внимания, просто начитався тих коментарів у мами, та й думаю, хотів сьогодні, думаю, вообще викладати не буду, але потім думаю, все одно ж там хтось іноді поглядує, от, а хтось не поглядує, хай буде таке, знаєте, типу, контрольне предупреждение. Вообще я потім тако собі подумав і згадав теж ще одну таку народну мудрость, що погано може написати тільки той, у кого в житті все набагато худше, ніж у тебе. У кого краще все в житті, ну, у кого все хорошо, тому не до вас. Отак от. І він не буде писати вам які глупості і все остальное. Ну, все равно. Вівторок. Нога болить, таблетки не п'ю. Я забив вже на них, бо мені кажеться, що я просто розвалюю ними свій організм, а ефекта вже майже ніякого нема. Вже чи або організм привик, або ще щось, а пити їх більше, або пити другі якісь, ну. Може, думаю, так помучусь, але бачу, що довго змучитись теж не зможу. Ну нічого, якось воно та й буде. Бачили? Пим. Індус.
Ой, такое. Поїдемо поработаємо. Поїду, верніше, поработаю. <laughs> Луки десь немає. Ну, понятно, що ж тільки 9 часов. О, вспомнив, хочу ж вам ще розказати. То так сказав, що Яна купила з Сашою Мерседеса, все. Тепер Ванька до нас буде як мажор приїжджати. Але ж не розказав вам ті емоції. Там хто каже, що Яна обскакала мене, ну слава Богу. В смысле обскакала? Ну, я тільки радий. Я хочу, щоб я буду механіком, знаєте, в своїй сім'ї, нормальний, спокійний, адекватний, тоді, коли всі будуть їздити на Мерседесах. Мама, Альона, племянники, діти, жінка, внуки, всі. От тоді я буду тихий, спокійний собі парень, бо знаю, що такі машини, от, ну, вони майже не ламаються. Якщо робиш її, ти її робиш один раз в житті. Ну, по крайней мере, в мене так завжди було. Даже 88-го года Мерседес, коли в мене був там в начале 2000-х, перший Мерседес був 88-го року, я до нього не заглядав взагалі. Хоча я на ньому таксував, от, і в мене була два нових Део Сенси. Хто знає, що це за машина, це диво, яке не має сенсу купувати. <laughs> Це 100%. Ну, це правда два тазика, яких ми удачно як купили за 6. Потім вони через год подорожчали, і ми їх так само продали, хоча вони вже були убиті наглухо за рік. Так от я в ті машини вклав більше грошей, ніж в Мерседеса. Хоча ті були нові з салона, бо є такі, що кажуть, лучше нова з салона, чим якийсь там старий. А, ну, лучше новий Жигуль, чим стара іномарка, нічого подобного. От. Але не про це. Я от кажу, що перший день, як вони купили Мерс, ми созвонилися, ну чи там на другий день, вже вони трохи покаталися. От оці емоції, понімаєте, які пережив колись неоднократно сам. І от такі: "Слава, там така шумоізоляція, Слава, там тут вона їде, вона той, все, тут кнопочки, тут то, то, це". Тобто Opel у них вважався хорошою машиною до тих пір, поки вони не сіли в Мерседеса. От, ну а дальше що? Дальше все понятно. Тільки лучше, лучше, лучше Мерседес. Ну, я, по крайней мере, всегда так собі роблю. От, але все равно, знаєте, є 124 Мерседес, який би, ну, я б із задоволенням би на ньому їздив би і зараз, але я розумію, що то вже ретро. От, знайти його в такому. Хіба що якщо б чистий волчок, волчком можна удивляти, мені кажеться, ще до кінця своїх днів всіх. Це в 124-му, як кажуть, волк в овечій шкурі. Це 124-й Мерседес з 5-літровим мотором. То така звірюга, але на сьогоднішній день, ну, він взагалі не дуже розпространена модель, але То машина, то мечта любого, хто хоч колись їздив в ній за рулем збоку. У мене була така можливість. То ураган, знаєте, там 480 на спідометрі, і мені кажеться, що можна вижати з нього все. От, 420, я вже не пам'ятаю. Ну, так що отак от. А що, я зараз куплю собі Мерседес і що, і мечты в мене закончатся? Ні. Хоча ладно, я все равно я хотів і хочу завжди геліка, знаєте. От, ну от хочу я того геліка. Я не знаю, мені б, наверно, хтось каже, ти місяць би поїздив і все, він би тобі надоїв. Ну, опять же, якби б я на ньому не їздив, знаєте. Була в мене можливість більше місяця трохи покататися на такій машині. Ну, не на своїй, от, свого не було. Але катався, ну, ще й на такій комплектації. 5,5, дизеляка. Хороша машина. От. Так що все ще просто, а от в Італії є можливість тепер уже його, скажімо так, купити, ну, в плані того, що ти собі можеш розпланувати і взяти, поїхати купити там, да, хай за півроку, за рік ти можеш собі назбирати, навідкладати і купити. Але де тепер на ньому тут їздити, розумієте? Це тепер треба десь селитися в такому районі, де широкі дороги, де можна на ньому проїхати. Бо до мами, до Альони на такому не заїдеш. Хоча чого не заїдеш? Заїдеш. Просто обережно треба. Катаюся, дивіться, де катаюся. В'їзд, хто бачив колись, може, хто не бачив, воно там на другий поверх, на третій. Можна, я тільки що туди заїжджав, але мені не розрішили там знімати. Наверно, контрабаси возять. А, як обычно. Щось у нас опять не понімає, що происходит. Завіз Луку на главний офіс, він сказав: їжджай, роби, як освободишся, позвони. Обычно ми сюди заскакуємо, як то кажуть, пілюлей получили або якісь награды і свалили. А це його щось дьорнули чуть ли не на півдня. Ну, я то знаю, що я там по роботі в мене десь час-півтора, плюс пробки, то що він весь час там буде то й робити, навіть не уявляю. Ну, скоро дізнаємось. <laughs> Обожнюю ці ситуації, знаєте, коли стоїть, ну, така пробка, прям пробка на в'їзді, ну, і в сам порт, і там вже далі йдуть же ж термінали. От. <coughs> Ну, і, в общем, я питаюся між машин пролізти, бо Валера поломаний, ну і понятно, що всі стоять, не можуть не загрузитись, не розгрузитись, нічого. І я питаюся поміж ті фури, знаєте, якось втиснутися. Ну там показую, що типа дай проїду. От. Ну, наші водителя, естественно, всі пропускають, все, нема питань.
Бо розуміють, що проблема з погрузчиком, і якби поки ми не туди не доїдемо, не відремонтуємо його, то ніхто нікуди не поїде, пробка буде тільки більше. А є же ж наймані, знаєте, які не знають там, не той. І ось тільки що двоє чи троє там таких, знаєте, я питаюся всунутися, він типа, куди ти лізеш, там туди-сюди. Ну я якби ноль цей емоцій, ноль реакцій. Вони всі там позаїжджали, якось стали всі цей, от. В общем, там наблокировали, на такого всю територію зайняли. В конечному результаті вони: що за кіпіш, що за кіпіш? Вони кажуть, ну що, ждемо механіків, каже, ну приїдуть механіки, зроблять, та й <laughs> тоді, каже, почнуться якісь грузки, погрузки. Вони, да, так а де вони, де вони? Ну, типа, знаєш, кіпіш. І я ззаді виїжджаю, кажу, махаю, привіт, то що я. <laughs> Ой, о, а що? Я кажу, ну що, ребята, спішили. Спішіть далі, тепер будете стояти стільки, скільки я захочу. Я ж можу ремонтувати, знаєте, в любій машині, навіть в новій. Хто крутив гайки, той знає. От все-таки емоції треба вміти іноді контролювати. Я ж можу до вечора затягнути цей ремонт з цим Валерою, розумієте? І ніхто ж мені нічого не скаже. Я ж можу зараз, як в любій, я ж кажу, в новій машині, навіть в новому Мерседесі можна знайти десятки всяких там, ну, лампочку протерти, понімаєте? Може десь там, я не знаю, обшивка не так, шовчик десь якийсь не той, ну, не знаю. Може десь щось змазати мені зараз захочеться. Може з вами все поговорити, знаєте, ще тако з півчаса. Ну, в общем, все що угодно. А вони тепер нехай стоять і ждуть. Бачили колись хоч раз, щоб у нас дорожники сиділи в телефонах, там, в тіктоках, або воно ходили, просто там курили чи ще щось, просто прогулювались тако. Ну, Італія, п'яно-п'яно. Я пам'ятаю наших дорожників, що асфальтоукладчиків цих, чи як їх правильно назвати, хлопці без обид, то у них постійно <laughs> жопа в милі, вони всі попечені від того гарячого асфальта. Вони мені казали, що то як заступають на зміну, до кінця зміни геть ну, не розгинаються. Тут собі воно, екскаватор робить, остальні всі в тіктоках сидять. Ну, так можна робити, звісно. <laughs> Хочете? Прикол, що нам купили для того, щоб покращити роботу нашу. Тут навіть коментарів не треба буде. Раніше робив тільки Лука, тепер ми будемо робити вдвох. І я вам чесно кажу. Зараз покажу тихенько. <laughs> Короче, не покажу, бо десь Лука поліз і установив. Wi-Fi нам хорошого передали, щоб ми встановили, щоб, ну, для роботи ж нам же ж треба. Тепер уже точно будемо ці тіктоки, відосики, ну, ви з інтернету вилазити не будемо. Тепер халявний, многофункціональний, там на хороших скоростях буде у нас Wi-Fi. Так що тепер можете не переживати ніхто. Тепер ми заработаємо, о, як ніколи.
А ще в мене на роботі одновременно тихо, спокійно, але скучно. Шумахер тоже в отпуску. Укатив на 2 тижні, поїхав у Нью-Йорк. Нью-Йорк, Нью-Йорк. Як ото в мультику "Мадагаскар". Ех. Понаїжджають ото, знаєте, в ту Америку, потім вертаються, як розказують, як там люди живуть. Хорошо. І собі тут починають жити нормально. Не, щоб ото в Северну Корею з'їздити, або ще куди-небудь там. Не підскажете, де можна з'їздити, подивитись, як правильно люди живуть і як треба жити? <laughs> Ну це так. Чисто вопрос по приколу, на який можна не відповідати. Саме краще живуть, ми знаємо де, да? Ті, що лучше всіх все знають, як правильно робити, як і де кому треба жити, кому як треба говорити. А не в Америку. Чуєш, Америка, Америка. Що тобі та Америка? Подумаєш, Нью-Йорк. Ти б ще в Лас-Вегас би поїхав. Ага. Ті всі американські штучки програв би там гроші або виграв би джекпот і ходив би потім ні з ким би не здоровкався, бо в тебе б грошей би було багато. Ай, ну такое.